Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати розпаковочку від дендроферми сім'ї Бережнюків. Рослинок я замовила небагато, але всі вони прийшли добре упаковані, і зараз будемо з вами дивитися, що ж мені прийшло. Прийшла ось така кніфофія. Називається папая Попсікай. Картинки, як вони виглядають, я вам повставляю. Також замовила я собі ось такий невеликий гібіскус. Гібіскус Дак де Брабан. Живучка Атропурпуреа. Ось такий гарний кущик. Всі рослинки прийшли в вазончиках П9. Також дуже гарну, ну, на мій смак, волотиста гортензія. Ось така прийшла. Це Канделайт. Також в ящичку П9. І замовила собі маленьку таке маленьке це деревце, як кажуть, метеликів. Це у нас будлея Tutti Frutti Pink. Вона чомусь така прийшла трошечки прив'ялі листочки. Але я думаю, що вона, ну, водички трошки полью її, і вона відійде. Ну, ось такі рослинки чекають вихідних, бо буду саджати на вихідних. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!